Натрапив я на відео колеги плиточника Артема, де він сто шістдесят сто вісімдесят метрів квадратних і метрів погонних плитки вкладав. Скільки, Артемка?
П'ять місяців часу.
П'ять місяців. Ну, е... а що, швидше ніяк не можна?
В кого власний будинок і з усіма всякими моментами, ви не думайте, що це раз за два місяці вам прийшли і зробили. Якщо ви хочете якісно і технологічно, ну швидко це не буде.
Не словом, а ділом, друзі, показую вам, е- що на сьогодення зробили турбіровані рівненські плиточники. Ось обсяг об'єму в сукупності двісті сімдесят метрів квадратних е- і погонних разом. Це в нас підлога метр двадцять на шістдесят, шліфовка, мембрана, все як пише книжка. Далі в нас ось така кухонька, відкосики, запилення під сорок п'ять. Ну, також, також, також все присутнє. Е, по якості, ну, дивимося, де, де кутики мають бути, там вони і є під сорок п'ять. Е, опа, півтора-два міліметра компенсаційний шовчик, який заповнюється потім герметиком. Їдемо далі, показуємо далі, що в нас по екструнці. А от, хлопці, там махайте щось, ну що ви. <laughs> Е, фінішний вигляд підлоги буде ось такий. Запаковуємо за допомогою Д В П і підложки. Відступаємо від стін, щоб маляра там могли потім відклеїтись. Далі в нас іде, далі в нас іде, тут вони намивають, намивають, бо ще не до кінця все зробили. Далі в нас інсталяція. Зверніть увагу на запилення під сорок п'ять градусів. Ну бритва просто. І кнопочки, все вирізали абсолютно вручну. Також зверніть увагу, душовий піддончик, тут ювелірочка і ось така е, лавочка під сорок п'ять. Ну, сидіти, митись собі, да і це. Да, формат не маленький, метр двадцять на шістдесят, це супер, але зверніть увагу, що присутні ювелірні роботи, які вирізались всі вручну. Так, це в нас все з одної цільної плиточки. Всі три площини чик, з одної плитки. Ізюмінка цього ремонту – це ванна. Ось така ванна, облицьована по краях керамогранітом і з таким подіумом. Тут голубесенька плитка, також все вручну вирізали по розеточках. Інсталяція також. О, запилення під сорок п'ять градусів. Цацка, просто клас. Гладенько, чистенько, рівненько. Дивіться, як все гарно виглядає. І також тут вимикачі.
Відкосики, двері прихованого монтажу. І фінішне приміщення. Ось так воно також все виглядає. Відкосики, формування кутика. Повністю все з епоксидочки сформували. двадцять дев'ять робочих днів пішло їм сюди, щоб реалізувати цей весь об'єм плиточних робіт. Е, я сам по собі не турбірований плиточник, в мене така, ну, середня швидкість, але хлопці працюють, дивіться, по дванадцять, по тринадцять годин, тому, ну, ну отак, ну а що?